Десяту сходинку золотих сходів Олени Петрівни Блаватської Девід Брюс починає так. У повсякденному житті ми проходимо різноманітні тести, такі як шкільні іспити, подача заявки на отримання водійських прав, тести на компетентність для отримання професійних ліцензій та багато чого іншого. На відміну від тестів духовного життя, ці тести мають одну спільну рису. Їх дата і час відомі заздалегідь. Духовним шукачам не дається розклад. Вони не знають, коли їх перевірять. Вони знають лише про те, що їх перевірять обов'язково. Підтвердження цього можна знайти в релігійних писаннях світу, а також у творах тих, хто жив святим життям. Останні чотири заповіді золотих сходів, наголошує Девід Брюс, представляють моральні якості, необхідні для проходження цих неминучих випробувань, починаючи з 10-го кроку. Його назва «Мужня витримка перед особистою несправедливістю». В Ісуса Навіна Господь говорить до Ісуса: «Будь сильним і мужнім». Ця порада настільки важлива, що вона повторюється у вірші 9. Хіба я не наказував тобі? Будь сильним і мужнім, не бійся. У Бхагавадгіті Крішна карає Арджуну. Не піддавайся немужності, покинь цю маленьку слабкість духу. І у менш драматичний спосіб мужність оспівується у вірші австралійського поета Адама Ліндсі Гордона, який пише: «Життя – це здебільшого піна та бульбашка, але ці дві речі завжди є сталими. Твори добро в чужій біді, плекай сміливість у собі».
І подумайте про це провокаційне висловлювання християнського апологета Льюїса, який говорить: мужність – це не просто одна з чеснот, а форма кожної чесноти на етапі випробування. Ті, хто применшує важливість мужності, можуть заперечити словами: «Блаженні покірливі, бо вони наслідують землю». Але вони помиляються. Покірливі ніколи не наслідують нічого, крім нещастя, страху та підкорення волі інших. У Євангелії від Матвія слово «мік» означає покірливий, а не боязкий. Справжня мужність є надзвичайно рідкісною в людських справах. У промові, виголошеній у 1966 році, Роберт Кеннеді заявив: «Моральна мужність є більш рідкісною якістю, ніж хоробрість у бою чи високий інтелект». Подібним чином зауважив Наполеон Бонапарт: «Щодо моральної мужності, то я рідко зустрічаю мужність у другу годину ночі». Що мав на увазі Наполеон під мужністю о другій годині ночі, запитує Девід Брюс. Аристотель знав би, відповідає Девід Брюс. Зверніть увагу на цей уривок із його твору «Етика». Вважається, що кращим доказом мужності є збереження спокою та непорушності під час раптових тривог, ніж у тих, які передбачені. Дія випливає більш безпосередньо з морального стану, оскільки вона є меншою мірою результатом підготовки. Мужність виявляє стійкість, хоробрість, рішучість, відвагу. Приготуй себе і слухай упередження. Якщо ти намагався і не здолав, не втрачай мужності, продовжуй битву і відновляй битву знову і знову.
А як ти повинен поступати, якщо відчуваєш, що не лише з тобою особисто, але й з іншими поступили несправедливо, запитує Девід Брюс і відповідає словами Олени Петрівни Блаватської. Жоден теософ не повинен мовчати, коли чує наклеп і лихослів'я на адресу Теософського товариства або на невинних людей, чи то його членів, чи то сторонніх людей. Кожен теософ повинен дотримуватися свого обов'язку, слідувати тому, що говорить його совість і його вища природа. Справедливість полягає в незаподіянні шкоди будь-якій живій істоті, але вона, тобто справедливість, приписує нам також ніколи не дозволяти винному діяти безперешкодно, завдаючи шкоди багатьом або хоча б одній невинній людині. Виникає питання, де ж та грань, яка відокремлює злослів'я від справедливої критики? Хіба не обов'язок кожного застерегти своїх друзів та близьких від тих людей, спілкування з якими небезпечне? Питає Девід Брюс. І відповідає знову Олена Блаватська. Якщо від того, що їм дозволять діяти безперешкодно, можуть постраждати інші, то безсумнівно наш обов'язок полягає в тому, щоб особисто застерегти їх і таким чином позбавити небезпеки. Діяти при цьому слід рішуче. Жодне звинувачення проти іншої людини, правдиве воно чи хибне, ніколи не слід поширювати всюди. Якщо воно справедливе, але цей вчинок не завдає шкоди нікому, крім самого грішника, віддайте його, тобто вчинок, його кармі. Якщо ж воно хибне, то вам слід уникати примноження несправедливості у світі, тому не говоріть про подібні речі з тими, кого це прямо не стосується.
Але якщо ваша обачність і мовчання можуть завдати шкоди іншим та наразити на небезпеку, то я додам, говорить Олена Блаватська, кажіть правду за всяку ціну. І разом з Анеслі скажу: узгоджуйте з боргом, а не з обставинами. Чи легко це зробити, не маючи мужності, стійкості в своїх думках і діях? Відповідь за вами. Дякую за увагу!